Доброго дня, шановні батьки! Саме сьогодні я хочу звернутися до вас. Зараз нелегкий період для наших дітей. Важко дорослим, але дітям також нелегко. І ми маємо їм допомагати. Тому пропоную до вашої уваги п'ять ідей для корисного дозвілля. Ідея номер один. Настільні ігри неодмінно мають захопити вашу дитину. Їх варто обирати за віком. Тобто карти, пазли, лото теж будуть цікаві для дітей будь-якого віку. Ідея номер два і заняття для розвитку теж будуть доречними. До цієї категорії можна віднести розмальовки, ліплення з пластиліну. Звичайно, такий вид діяльності сприяє, сприяє розвитку творчих здібностей. А ще можна запропонувати дитині виготовити колаж сім'ї разом з батьками. На великому аркуші паперу можна малювати велике дерево, на гілках якого приклеїти фотографії членів сім'ї. Таке заняття неодмінно сподобається дітям. Ідея номер три – хатні справи. Долучайте дитину до домашньої роботи. Їм цікаво, а для вас неабияка допомога. Можна разом помити посуд, приготувати страву або полити вазони, а ще можна разом з дитиною посадити якусь рослину в горщик та стежити за її ростом. Ідея номер чотири. Звичайне читання можна перетворити у гру. Після прочитання казки або оповідання спробуйте з дитиною за її мотивами створити домашній театр. Це буде дуже цікаво. Ідея номер п'ять. Ведення щоденника. Купіть для дитини гарний блокнотик, запропонуйте своїй дитині записувати свої думки разом з вами, як минув її день. Це допоможе розвивати пам'ять дитини. Тож бажаю вам, шановні батьки, здоров'я, миру, благополуччя та все буде Україна!